Можна сказати, що два великих слов'янських народи, українці та поляки, мають спільну історію.
Перші у Вінниці.
Підтвердження тому, як зазначив на зустрічі професор з історії України Іван Ярмошик, древнє населення Центральної України – поляни, і древнє населення Центральної Польщі – теж поляни.
Інституту національної пам'яті. Це вивчити історії Польщі. Я знаю, що в польській історіографії є традиція писати великі підручники і на окрем, по окремих. Це мають бути фахівці-історики. За декілька тижнів перед нашою зустрічю.
Пізніше в цій спільній історії було різне – і трагічне, і добре, і смішне.
Ще хочу сказати таке, що в додаток відкрилося, відбулося відкриття урочисте виставки «Історія нашу дискусію про нашу спільну історію Польщі.
Але історія країни – то її біографія. Тому українським науковцям цікаво знати, якою бачать свою історію поляки.
Książka jest niezwykle ważna, ponieważ po raz pierwszy e, e, w języku ukraińskim ukazuje się historia Polski napisana e, e, przez Polaków w języku
Книга дуже важлива, бо вперше українською мовою видана історія Польщі, котра доступно показує наукові факти.
Я це розумію як е, знак того, що польська сторона е, хоче зробити такий ну, фізичний внесок в наш польсько-український діалог. І тому виникла думка, щоб написати книжку спеціально з думкою про українського читача, де обговорюється ну, всі, чи це ж добрі, чи не дуже добрі наші періоди в нашій історії, але обговорюється так, що обговорюється передусім правдиво, але так, щоб це сприймали дві сторони. Ну, бо без цього, без діалогу, ну, важко будувати спільне майбутнє.
Книга охоплює всю історію Польщі від древніх часів і до сьогодні.
Порозуміння між двома великими слов'янськими народами.
Йдеться про всі народи, котрі зробили вагомий внесок у розвиток держави, в тому числі про українців, котрі становлять там великий відсоток населення.
Так. Внесок в нашу спільну дискусію, без якої важко нам будувати.
Факти викладені досить лояльно. Тож українцям цікаво буде почитати той підручник, тим більше, що Російська імперія, під владою якої ми були століттями,
Ця виставка знаходиться у нас в приміщенні університету.
Tak, żeby z przyjemnością był i czytając, oglądać.
історію України від нас і від світу просто ховала.
Я цю книжку вже прочитав. Мені здається, що ця книжка послужить таким гарним містком між українським і польським народом. Два великі слов'янські народи мають жити в дружбі і мирі і знати свою власну історію без прикрас.
W Polsce jest dość.
Житомирським науковцям ця книга сподобалася.
Чого би треба було позичити українцям, нам, коли ми готуємо такі підручники, є те, що вона дуже в компактній, компактно зібраний дуже великий матеріал. І головне, що це в доступній, дуже цікавій формі подано для читача. Дуже багато гарних, якісно виконаних ілюстрацій.
Польські гості подарували книги бібліотеці університету, книгу могли тут же взяти собі безплатно всі бажаючі.
I ja zaznaczam, że od nas.